Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. У День морської піхоти Володимир Зеленський оголосив про створення окремого корпусу цього роду військ. Їх забезпечать сучасною зброєю та технікою. Про це стало відомо під час візиту президента на передові позиції ЗСУ у Донецькій області. Також верховний головнокомандувач вручив військовим державні відзнаки, у тому числі Одеській 35-й бригаді імені контрадмірала Михайла Остроградського.
Сьогодні також маю честь оголосити, що ухвалено рішення значно збільшити потенціал української морської піхоти, створити корпус морської піхоти. Держава робитиме все для розвитку цього вашого важливого, міцного роду військ, для оснащення нашої морської піхоти сучасною зброєю, сучасною технікою та для створення нових бригад морської піхоти України. Тих, хто вже вміє робити навіть неможливе, стане ще більше. Слава вам, слава усім морським піхотинцям України, слава нашому народу, слава Україні!
Вздовж кількох одеських пляжів в морі облаштовують протимінні сітки. Ближче до берегу комунальники встановили лінію буйків, за які майбутнім відпочивальникам не можна буде запливати. Та чи дозволять військові такий відпочинок? Дивіться у сюжеті.
В кількох метрах від берега на глибині 1,70 м перша лінія буйків. За неї потенційним відпочивальникам запливати не можна. В районі хвилелому ще ряд буйків. Вони позначають місце, де встановили спеціальну протимінну сітку. Її натягнули між траверсами, знизу закріпили свинцеві грузила, які допомагають тримати її пружною.
Встановлена захисна сітка. Якщо ми подивимося, вона встановлена, яка має унеможливити попадання в акваторію купання сторонніх предметів і взривоопасних також. Тому що ми знаємо, який у нас час період, так, військовий період, у морі повно багато небезпечних предметів. Далі слідуюча зона – це зона для купання. Також перед нами розбитий рятувальний пост. Що таке рятувальний пост? Це така складова, яка складається мінімум з трьох рятувальників, начальник рятувального посту, два рятувальники, сама наглядова вежа, тимчасовий рятувальний пост на Г-образному траверсі, який буде відповідати і дивитися в акваторію пляжу, щоб там побачити якийсь небезпечний предмет. І все це буде робити, як колись ми пам'ятаємо, перед війною працювали пляжі, на них працювали рятувальники.
Які максимально робили, щоб це було безпечним, і у разі виникнення якоїсь надзвичайної ситуації приходили на допомогу.
У морі на човні кілька рятувальників на поготові. Через воєнні загрози, зокрема ті ж міни. Пересуватись вони можуть лише до хвилерізу. Відпочивальникам поки купатись і перебувати на пляжі заборонено. Проте для них вже роздрукували пам'ятки, де показали, як виглядає міна, і розписали основні правила поводження. Зокрема, заборона відвідування прибережної зони під час дії повітряної тривоги. В оперативному командуванні «Південь» до облаштованих пляжів налаштовані скептично, адже за період повномасштабного вторгнення ворог неодноразово обстрілював прибережну зону.
Позначення деяких ділянок місцевості як місця для відпочинку може спричинити активність ворожу, зокрема і ракетну, по цих місцях. Неодноразово ми бачили такі акти вандалізму, коли ворог влучав в торгівельний центр в Кременчузі, в тій самій Одесі, коли це цілеспрямовано зброя йшла в скупчення людей. Обстріл торгівельного центру в Херсоні. Так само рекреаційна зона, зона узбережжя в Одеській області дуже часто потерпала від саме ракетних ударів. Ворог за класичною методичкою сприймає узбережжя як місце розташування, в тому числі і систем протиповітряної оборони, і намагається поцілити туди, де вважає для себе імовірними цілями. Тому це досить небезпечний вид відпочинку, і військове командування тому і не рекомендувало повноцінно розгортати курортний сезон.
Мерія, яка й облаштувала пляжі, ще має погодити усе з оперативним командуванням. Лише після їх згоди окремі ділянки узбережжя зроблять доступними для одеситів.
Всегда страшно, но спасатели есть, в принципе, все. Ну да, будем хоть на выходных раз в неделю приходить будем.
Про дати відкриття таких пляжів говорити ще рано, кажуть в мерії. Спочатку має пройти низка інспекцій. Можливо, потім таких зон на узбережжі стане більше. Іванна Герасимчук, Костянтин Лужневський, 7 канал.
В українських потягах в експериментальному режимі з'являться жіночі купе. Про це повідомили в Укрзалізниці. Жіночі купе тестуватимуть протягом декількох місяців. Крім того, нині розробляють IT-рішення, тривають консультації з юристами та громадськими організаціями, вносяться зміни в нормативні акти. На першому етапі купити квиток у жіночі купе можливо буде тільки через мобільний застосунок Укрзалізниці. У компанії нагадують, що таку послугу вони запроваджували ще у 2010 році, але тоді вона не користувалася попитом. Зазначу, жіночі купе або вагони існують у деяких країнах Азії та були протестовані в Європі.
Прикордонники запобігли незаконному переправленню українців до Молдови. На околиці села Кучурган зупинили для перевірки «Шевроле». За кермом знаходився місцевий житель, а в якості пасажирів були ще двоє українців. Вони вирішили незаконно виїхати в закордон, щоб уникнути призову на військову службу. Для цього знайшли собі помічника в інтернеті. За свої послуги він захотів $1000 з кожного. Організатор схеми попросив ухилянтів дістатися траси Одеса-Київ. Там їх чекав перевізник, який за $100 з кожного обіцяв доправити їх до Молдови. Про спробу незаконного перетину кордону повідомили поліцію. Одеський порт продає частково затоплений плавдок. Його вартість 15,5 мільйонів гривень. Плавучий док пошкоджений внаслідок ракетної атаки РФ. У нього зруйновані конструктивні елементи корпусу. Також під водою знаходяться обладнання та механізми. Плавдок вважається технічно несправним. Його подальша експлуатація неможлива. Аукціон з продажу запланований на 9 червня. У Дії з'явилася нова послуга – обмін та відновлення посвідчення водія. Із запуском цієї послуги Україна стала першою країною в Європі, де можна відмовитись від фізичного бланку посвідчення водія та виготовити лише цифровий документ.
Замінити водійське за 5 хвилин. Easy. Авторизуйтесь у Дії, клікніть на три крапочки внизу цифрового водійського та оберіть «Заміна посвідчення».
Електронне посвідчення є чинним на всій території України.
Зазначте причину заміни, адресу та тип посвідчення.
Подати заявку можна у декілька кліків.
Можна замовити пластик або тільки цифровий варіант.
Спершу потрібно оновити застосунок «Дія».
Вкажіть контактні дані, перевірте заяву та підпишіть.
Після подачі заявки протягом 10 хвилин потрібно оплатити послугу, інакше заява анулюється.
Сплатіть послугу і очікуйте на сповіщення про видачу документу.
Після цього очікуйте запрошення до вибраного сервісного центру, щоб забрати нове пластикове посвідчення, або ж просто зачекайте, коли Дія надішле пуш-сповіщення про готовність цифрового документа.
Водійське за 5 хвилин. Easy. Авторизуйтесь у Дії, клікніть на три крапочки внизу цифрового водійського та оберіть «Заміна посвідчення». Зазначте причину заміни.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш 7 телеканал.